Моя френдстрічка нагадує некролог. Різні обличчя. Сумні, усміхнені, надійні. Деяких я знала особисто. <laughs> З ось цим ми якось перетиналися на фестивалі. З відстані часу та зустріч була нічим не примітною. Не обов'язкова розмова, літо, жарти, гучні баси. Його не стало під Херсоном на початку квітня. Кажуть, що в нього лишилася жінка і дві дочки. Кажуть, що ховали в труні закритій. І вперіщило дощем весняним так, що захлиналася водою земля. Що ціле село прийшло попрощатися з небіжчиком. Що мати тричі втрачала тяму й розлука зла прокльонами виривалася з вуст її побілілих. Розвергалася прірвами люті, чорнотою кінця. Кажуть, що жінка не плакала, стояла німа. Над труною чоловіка, над труною бійця. А з цим ми якось перетиналися на вулицях юності. Знаєте, як воно заведено в маленьких містах? Спільні знайомі, привіт, бувай, розминулися. Його не стало під Бучею. Кажуть, ворожий танк. В своїх постах останніх, світлих, натхненних, він писав, що ця війна священна, що час настав. Кажуть, таких, як він, відважних, шалених, війна забирає першою. Я його майже не знала.
Кажуть, назвати б його прізвищем вулицю. Вулицю, на якій він виріс і пішов у той світ. Аби те, що сталося, з полегкістю не забулося. Кажуть, життя нам дано, щоб лишити слід. І я не знаю, чи про такий слід він мріяв. Не знаю, про що він мріяв взагалі. Різні обличчя, сумні, надійні, усміхнені, деяких я знала особисто, та більшість ні.